Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо готувати холодець зі свинини, але не просто зі свинини, а й з додаванням сушених білих грибів. Я вважаю, що вони тільки доповнюють український традиційний холодець. І навіть люди, які не дуже полюбляють холодець саме зі свинини, я вважаю, що гідно його оцінять. Отож, давайте не гаяти часу та готувати. Для приготування холодцю я взяла передню гомілку свині. Тут і м'яса достатньо, і кістка не така вже велика. Дві ратички. Це все зараз в такому вигляді, як я принесла з магазину. Як бачите, вони ще не дочищені. І щоб краще це почистити, потрібно ще раз пройтися газовою горілкою, все ще раз просмалити, обчистити і вже порубати на менші частини. Грибів я взяла от жменю. Отак от як взяв жменю, от, це білі сушені гриби. І так, свинину я зараз ще раз обсмалюю, чищу, рубаю на шматочки менші, заливаю холодною водою і ставлю на годину ще відмокати. Аналогічно заливаю гриби, щоб вони відмокали. Гомілки і ратички вже відмочилися, вони були в воді десь 1,5 години. Зайва така кров, що там було зайве, вийшло. От ще видно, що така от рожевенька водичка була. Гриби, відповідно, також відмочились. Я ще підготувала, нам для бульйону потрібно буде ось такі 3 морквини. І цибуля отак і є, як кажуть, в лушпайках. Я відрізала тільки оцю частину, де міг який-небудь там пісочок попасти. Тут, можливо, щось, ці частинки я почистила. Так, цибулю і буду кидати. Ну, звісно, ще нам потрібно буде сіль, лавровий лист не принесла, чорний перець горошком і от три горошинки духмяного перцю підготувала. Так, тут у мене не до кінця розрізані раточки. От я візьму. Так, складаю зараз. І перший бульйон, зараз тут трошки порозрізаю, щоб було більш компактніше. Перший бульйон от закипить, 2-3 хвилинки прокипить, і я його зілью. Просто повністю заміню, промию м'яско і знову буду заливати водою. От тому зараз ставлю, хай воно перший раз заливається, кип'ятиться. Ну, а тоді вже підключусь і до вас. Можна, звісно, і загальним куском тут оце все вкинути, але що тут більш компактніше поскладати. У нас тут суглоб.
От стільки у мене вийшло, це 5-літрова каструля. Ні моркву, ні цибулю, нічого я зараз не даю. Я просто даю, щоб закипіло, прокипіло і злити цей бульйон. І так, перший бульйон я вже злила, м'ясо перемила і залила ще раз. Ще нічого не додавала, ні сіль, як ви бачите, ні овочі, нічого. От, м'ясо підварене. Зараз воно закипить. Я ще раз все ретельно, всю піночку зніму, все-все-все. І лише після того буду додавати овочі і спеції. От бульйон у мене ще й не закипів, але видно, що тут такі ще всякі лахмітки піднімаються. От я їх так поступово звідси і буду убирати. Великої піни не буде, адже ми і вимочували м'ясо, і вже ще раз один бульйон вже зливали. Ну, але це все теж будемо знімати. Кришкою, звісно, не закриваю. Наш бульйон вже так почав інтенсивніше кипіти. Ну, скажімо так, це його і є його температура варіння, кипіння, не більше і не менше. От воно собі там помірно буде варитися. Так, на цьому етапі додаємо все, що повинно бути далі в холодці. Це я додаю цибулю, морквини, ну і, звісно ж, гриби. Гриби не різала. Потім, коли будемо м'ясо вбирати все, то тоді гриби також дістануться і поріжуться на менші шматочки. Кришкою або зовсім не накриваємо. Так, зараз вже зелені чесник, це і лавровий лист другий раз. Зараз ми вкинемо перший раз лавровий лист, а другий раз лавровий лист будемо кидати наприкінці вже варіння. То зелень, чесник і лавровий лист ще наприкінці варіння. І ще підсолимо. І так, кришкою або зовсім не накриваємо, або отак. Ну, у мене дуже повна каструля, знаєте, буде трошки тут переливатися. Ну так, і слідкувати, щоб кришка не з'їхала і не закрила нам каструлю. І забуваємо про холодець на 4 години. От з моменту, як він отак почав кипіти, 4 години, хочете вірте, хочете ні, для того, щоб дійсно весь желатин виділився, забрати з кісток, це 4 години. Хто буде варити в мультиварці, от, можливо, хтось задавався питанням, Отак само перший раз бульйон от тут проварили на плиті, проварили, злили бульйон, м'ясо перемили і заклали в мультиварку. Ну там вже, правда, все разом вже закладаєте і вмикаєте на функцію тушіння, ну, у мене це тушіння, на 3 години. Правда, вже в цьому випадку не буде прозорим бульйон. Ну, але кого це питання не бентежить, звісно, можете робити так. Я вам скажу, я роблю і так, і так. Зараз мені потрібен прозорий бульйон, гарний зовнішній вигляд, тому буду варити так. Ну, бачу, в мене воно трошки кришка буде заважати, тому залишаю отак відкритим. Все, зустрінемося з вами, коли вже буде у нас все готово. Ну, як все готово? На другу закладку спецій. Ну, як я і казала, 4 години. Навіть вже трошечки і, як то кажуть, 4 з копійками. Отже, ну, якщо ви помітили, я його нічого не мішала, нічого з ним не робила. От, як я все це поклала, так воно і є. Зараз виймаю і овочі, і м'ясо, і якщо зловляться там, то і гриби. І потрібно буде дозаправити наш холодець. А також побачу, скільки у нас тут юшки вийшло, можливо, потрібно буде ще додати, бо м'яса буде багато. Я люблю, щоб він такий був, ну, більше рідини в ньому було, більше бульйону. Щось виймаю і не показую вам <laughs> ступінь розвареного. Ну, як бачите, кістки окремо, м'ясо окремо. От, окремо кісточки виймаю. Ну, загалом, я думаю, кожна господиня вже в своєму житті холодець варила. Так аж роз'яснювати не потрібно. О, бачите, ця кістка назад відвалилася. Але, можливо, комусь, хто ще не робив, не готував, все-таки ця інформація згодиться. Так, зараз ретельніше вийму вже таким половником. Я все-таки трошечки додам ще окропу, я вже спеціально чайник закип'ятила, і під час того, як він варився, я 3 рази ще додавала воду. Але обов'язково окріп, щоб температура приготування самого холодцю не падала. От він як собі там от млів стояв, так він і далі і млів. Температура не підвищувалася і не понижувалась, не було цього температурного скачка. От. Ну, бульйон я ще все одно зараз буду пересіджувати, ну не зараз, а перед тим, як наливати. Так. Додаю воду і тоді вже доправляємо до смаку.
Так, начистила ось стільки чеснику ще, зараз його потру сюди. І у мене є стебла кропу, шовковою ниткою перев'язала, тому це така моя на кухні на підхваті така нитка, м'ясо нею перев'язую. От, кину, щоб потім вже ці стебла потім не виловлювати. Зараз, поки чесник буде приварюватися, і воно привариться. Так, поновлюємо лавровий листок. От, кину. Так, чесник натерла також сюди. Додаємо. От оцей чесник мусить приготуватися. Кріп віддасть свій смак, лавровий листочок тут поплаває. От. А тим часом зараз м'ясо прихолоне, я його розберу, вже вам детально не буду показувати, ну як розберу. Кістки і все, що зайве окремо, хрящики, шкуринку, все я залишаю. Ну, яких, ні, не так я хотіла сказати, не хрящики, а жилки. Перчиком. У нас там був, звичайно, перець горошком, але ще доправляємо. Ну, солі тут, звісно, ще потрібно, бо я зовсім мало додавала. Присолити потрібно так, щоб вона вам, ну, якби як трошечки зайве було. Не солоне, от що солоне, а так, добре підсолене, тому що під час холодання холодцю сіль зникне. Трошки в м'ясо всотується, бо ж тут було першопочатково мало солі, то от м'ясо на себе забере. І щоб він мав отакий дійсно насичений смак, треба трошки більше присолити. Не знаю, чи в каструлі вам так видно колір. От. Це золото, а не колір, правда? Так, зараз спробую. Так, ще трошки. О, те, що потрібно. Ну все, воно тут зараз трошечки прокипить, тут так от постоїть, щоб чесник тут не був сирим. Ми його все одно не додаємо, я буду все через сито перепускати. Але щоб гарно от це все настоїлося і віддало свій смак. М'ясо розібрала від кісток. Зараз воно ще таке не перемішане, як відбирала, так і відбирала. От, що я хотіла показати, я вам помилилась, хрящики, жилочки. От ось це я мала на увазі. Во-во-во-во. От, самі оці такі жилочки желатинові, я їх залишаю.
Ось це в мене все зайве. Моркву хочете оберіть, кладіть в холодець. Я не буду, мої будуть вибирати, варену моркву не полюбляють. Але господиня, в якої я брала цей рецепт, куштувала вперше такий холодець, вона моркву кладе. Ось це відставляємо, але спочатку, дивіться, я перенесла сюди каструлю вже, там вам ближче не підсовую. Так, акуратненько, щоб в мене тут якби це все не порушилося. У мене тут плівка така зібралася, її знімаю. І лавровий лист із зеленню. Трошки вже юшка прихолола. Так, це відставляю і зараз ще зберемо жир з юшки. Такий в мене є невеличкий ополоник, і він спеціально так вже загнутий, так от просто, для того, щоб було легко там, чи жир збирати, чи вершки, наприклад, от в домашньому молоці от в банці відбилися, і отак цим ополоником. Ну і отак я поверха зберу все. Так, весь жир зібрала. Ну як весь? Наскільки можливо. <laughs> Зірочки тут ще такі плавають. Так, гриби я відбирала окремо і зараз наріжу їх дрібніше. Так, порозставляємо наші тарілочки. От. І зараз я візьму, перемішаю отут, бо десь більше шкуринки попало, десь там м'ясо. От все зараз рівномірно. Я бачу, що буде забагато, я тут підготувала, ну, як то кажуть, за кулісами тримати не буду. Будемо бачити, можливо, ще отакі лоточки вийдуть на роботу взяти. Правда, у нас вже і холодець не тільки на свято, <laughs> і на щодень. І зручно відразу в лоточки розлити. Так, розкладаємо. Ну, тут тепер аби юшки вистачило. Це в мене завжди питання таке. Скільки не додаю, все одно юшки мало, бо цього м'яса більше. Так, тепер гриби в кожну розкладу.
Ну і все, залишається нам розлити юшку. Розливаю я завжди через сито, щоб оцей от чесник, який ми додавали, мені тут не потрапив. І отак рівномірно по ополонику в кожну ємність, щоб я не заливала, щоб скрізь було одинаково. Ну, загалом я так сильно отут не піднімаю юшку, тут прям з дна не черпаю, поверха збираю. Тут внизу є ще й кісточки дрібненькі, десь щось відварилося. Там сидить. Хоча, можливо, я поки що в сотейники не буду заливати. Сюди гарно зальємо, правда? Ой, знаєте, вистачить юшки на все. Це, мабуть, все-таки магія відео. <laughs> Коли робиш на відео, всього завжди вистачає, правда? Все, отут тільки ще начинку так підправлю, то вона так гіркою і лишилася. Ну і що ж, відправляю в холодне місце. Зараз вже ночі холодні, осінь все ж таки наближається. Вона то вже за календарем осінь, але вдень ще трошки спекотно. Але ніч дуже холодна, тому хай спочатку там схолодають, а потім в холодильник. Ну і, звісно ж, покажу, яке воно гарне, коли застигне. Все, до зустрічі з готовим продуктом. Так, наш холодець захолонув, вийняла всі тарілки, щоб ви побачили, що з усіма тарілками все гаразд, все застигло. От. Ну і, звісно ж, кожному, мабуть, хочеться побачити, який же він в розрізі і в кольорі. Правда? Щодо смаку. Звісно, що ми вже його їли. Це із тих, що в лоточках закриті. Як я наголошувала на початку відео, що цей холодець сподобається і тим, хто полюбляє і традиційний холодець, і той, хто любить там з яловичини холодець або телятини, тому що гриби надають іншого смаку. Вони оцей приторний свиний смак вони забирають. Але водночас оця от жменя сухих грибів на оцю кількість, вона не надала такого яскравого грибного смаку. Тобто у вас немає відчуття, що ви їсте якусь грибну юшку. Це дуже м'який такий, ненав'язливий, десь, як то кажуть, на задньому плані смак. Ну, а колір, звісно, ну от, гарний золотистий колір.
Тому я вам раджу спробувати все-таки приготувати саме такий холодець. От, не пошкодувати вже тої жмені грибів. От. І я думаю, цей холодець захопить ваше серце надовго. Що ж, експериментуйте, готуйте, натхнення вам на приготування. Дякую за ваші перегляди. Хто не підписався ще, підписуйтеся, коментуйте, ставте вподобайки. І до зустрічі в наступних відео. До побачення!